Добрий день, діти! Сьогодні я запрошую вас в село на пташиний двір. Тож, займіть свої місця, сідайте зручніше і уявіть, що ми їдемо на автобусі. Рушаємо! Ось ми з вами на пташиному дворі. Яких птахів ви побачили? Як їх можна назвати одним словом? Так, на пташиному дворі є курка, качка, гусак, індик, курчата. І всіх цих птахів можна назвати таким словом, як свійські або домашні. А як ви думаєте, чому цих птахів називають домашніми або свійськими? Так, діти, тому що цих тварин годує людина, а також надає їм домівку, де вони проживають, сплять. А ще людина їх лікує, коли вони хворіють. А тепер загадки. Будьте уважні. Довга шия, червоні лапки, щипає за п'ятки, біжи без оглядки. Хто це, діти? Так, діти, це гусак, правильно. Ко-ко-ко лунає зранку, принесе нам до сніданку пташка золоте яйце. І корисне, і смачне. Що ж це за чубатурка? Це ряба матуся? Хто, діти? Так, курка, правильно, малята. Він не вершник, а зі шпорами, його одяг з узорами. Час він знає, як і люди. Сам не сторож, а всіх будить. Хто це? Так, діточки, це півень. Правильно. В неї ноги наче ласти, дзьоб плескатий, червонястий. Кря-кря-кря, пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали цю босячку? Хто це, діти? Звісно, качка. Правильно, малята. Хто сердитий у нас зранку, на подвір'ї біля ганку? Ой, булди, булди, булдик, з півнем свариться. Хто?
Так, індик. Правильно. Молодці діти, всі загадки вірно відгадали. А тепер давайте трішки повторимо чистомовки. Рі-рі-рі, кури у дворі, ку-ку-ку, качечки в ставку. Ик-ик-ик, походжає тут індик. А тепер давайте ще раз разом. Рі, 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 кури у дворі. Ку, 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 качечки в ставку. Ик, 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 походжає тут індик. Йдемо далі. Наступна. Ічка, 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 ось глибока річка. Ачка, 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 пливла по річці качка. Єчка, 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 знесла вона яєчка. А тепер давайте разом. Ічка, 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 ось глибока річка. Ачка, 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 пливла по річці качка. Єчка, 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 знесла вона яєчка. Наступна чистомовка. Слухаємо уважно. Чат, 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 навиводить каченят. Чить, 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 плавать діточок навчить. Ічці, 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 попливуть разом по річці. А тепер разом. Чат, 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 навиводить каченят. Чить, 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 плавать діточок навчить. Ічці, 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 попливуть разом по річці. Лі, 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 гусеняточка малі. Ать, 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 навчаються плавать. Уця, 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 раденько хлопощуться. Ди, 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 вийшли всі з води. А тепер ще раз разом. Лі, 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 гусеняточка малі. Ать, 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 навчаються плавать. Уця, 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 раденько хлопощуться. Ди, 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 вийшли всі з води. Молодці! Діти, а як називається професія людини, яка працює на пташиному дворі? Так, правильно, фермер. А що робить фермер? Так, фермер годує птахів, напуває, наливає їм водичку, збирає яйця, ложить їм солому в гніздечка, щоб їм було тепло сидіти.
А чим харчуються свійські птахи? Як ви гадаєте? Свійські птахи харчуються спеціальним кормом. Їм дають пшеницю, овес, кукурудзу, варену картоплю, траву, зелень. Також вони полюбляють їсти черв'яків. Діти, а яку ж користь приносять птахи людині? Що вони нам дають? Що дає курка та качка? Курка та качка дають нам яйця та м'ясо, які ми використовуємо як їжу. А що дають нам гуси та індики? Гуси дають нам яйця і м'ясо, яке ми використовуємо як їжу. Також дають перо, яке використовують для подушок, гусиний жир. Індиків люди тримають для м'яса. Їхнє м'ясо є дуже корисним та дієтичним. Молодці, діти! А тепер давайте зіграємо в гру «Хто як розмовляє?». Як розмовляє півень?
Півень кукурікає. Кукуріку, кукуріку.
А як розмовляє курка?
Курка кудахче, кокоче. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко.
А як розмовляє качка?
Качка крякає, качить. Кря-кря-кря, кря-кря-кря.
А як розмовляє гуска чи гусак?
Вони гелгочуть. Га-га-га-га-га, га-га-га-га-га.
Як розмовляє індик?
Індик гикає, булбоче. Булди, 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 булдик.
Молодці, діти! Але настав час рушати додому і прощатися з фермером. Кажіть йому до побачення та його пташиному господарству. До побачення, діти! До нових зустрічей!